Доброго дня! Ми на каналі VIATEC. Мене звати Артем, я представник компанії Slinex Україна. Сьогодні хочу познайомити вас безпосередньо із Slinex Україна. Хто ми, що ми, що ми пропонуємо, який маємо досвід і чим хочемо з вами поділитися. Компанія Slinex знаходиться на ринку безпеки України вже більше п'ятнадцяти років, а тому, ну, може, це трішки самонадійно, як то кажуть, проте ми маємо чим з вами поділитися. Глобально система безпеки будь-якого об'єкту, вона складається з домофонної системи, системи сигналізації та системи відеоспостереження. Зі свого досвіду можемо сказати, що кожна система важлива, однаково важлива. Всі вони одне одну доповнюють, і тому виривати з контексту, порівнювати нічого не варто. Маючи своє обладнання Slinex у більше ніж п'ятдесяти восьми країнах світу, ми можемо точно сказати, що це важливо, і важливо функціонал, важливо, як пристрій виглядає, і важливо, які функції він пропонує своїм користувачам. Саме випливаючи з цього, логічним і тим, від якого ми ніколи не відхиляємося, виглядає слоган компанії Slinex «Дизайн, унікальність, інновації». У цьому відео ми зупинимось на дизайні пристроїв, тому що дизайн, як виглядає пристрій, які емоції він дає користувачу, як він гармонійно вписується в інтер'єр оселі, або якщо мова про панелі виклику, в екстер'єр офісу або будинку. Пристрій має забезпечувати не тільки безпекові функції, проте і має естетично радувати користувача. Саме тому дизайн – важлива частина пристроїв Slinex. Про це зараз і поговоримо. Говорячи про зовнішній вигляд пристроїв, дуже суб'єктивне поняття його краси. Комусь подобаються одні пристрої одного розміру, іншим подобаються пристрої інших кольорів. І тут влучити і однозначно сказати, що цей пристрій сподобається усім і оце якийсь ідеал, ну це, це досить марна справа. Це зробити неможливо. Проте, якщо говорити про дизайн, не красу, а саме дизайн, то тут можна довіритись спеціалістам і професіоналам у галузі дизайну, які оцінюють його функціональність, зручність та здатність вирішувати ті проблеми користувача, які виробник обіцяє вирішити своїм пристроєм. Саме тому пристрої Slinex, це є беззаперечною нашою гордістю, у дві тисячі двадцять першому і дві тисячі двадцять другому роках стали лауреатами премій саме у галузі дизайну, де оцінюється не лише поняття суб'єктивної краси, а саме питання дизайну, його ергономічності, його зручності, його функціональності, його адаптивності тощо, тощо, тощо. Тому дизайн – це те, чому ми приділяємо неабияку увагу, і насправді це наша гордість. Переходячи до наших пристроїв, почнемо з дизайну відеодомофонів. Варто почати з дизайнерської лінійки пристроїв Sonic. Це домофони, Головна їх особливість – це адаптивний дизайн. Передня панель цих пристроїв, її можна змінювати. Тобто, якщо інтер'єр вашої оселі, колір стін тощо вимагає більш світлого пристрою, можна взяти білий пристрій, встановити там білу змінну панель або сріблясту, і пристрій буде відповідати от саме, е, саме духу вашої оселі або офісу, або просто у вас змінився настрій, вам захотілося змінити панель. Лінійка Sonic це пропонує. І це все в доповнення до тонких рамок дисплею, глянцевої поверхні екрану і взагалі такого сучасного мінімалістичного дизайну. Ще однією особливістю цих пристроїв є наявність динаміків на лицьовій частині. Це вперше в історії домофонії, коли динаміки розташовані не на тильній стороні пристрою і не направлені у стіну, а направлені у бік слухача. Це мало того, що дарує, ну, якщо говорити про домофонію, то це точно нові відчуття від звучання цього пристрою, коли він, коли він не звучить як якийсь старий телефон з поганою поліфонією, а звучить як справжній мультимедійний пристрій. Навіть незважаючи на це, чисто візуальне враження, що динаміки вони вписані в дизайн і є гармонійною частиною пристрою, це, ну, залишає приємне враження і якщо можна відштовхуватись від тієї кількості відгуків, від тієї кількості <laughs> приємних слів від користувачів у великій частині світу, то це звертає на себе увагу, і люди, справді, це є однією з причин придбати такий пристрій. Як я вже сказав, пристрої Sonic можуть мати основний колір корпусу як білий, так і чорний. І у комплекті до кожного з пристроїв, будучи, якщо це мова про сімидюймову версію або десятидюймову, ви знайдете дві змінні панелі, які можна змінювати, як я вже сказав, у будь-який час, навіть доби, якщо вам це знадобиться. Це робиться досить легко, кожен можна, може зробити це сам, і нехай пристрій стане справжнім відображенням вашого настрою. Говорячи про наступну лінійку пристроїв, можна з гордістю сказати, що це справжня візитівка Slinex. Ці пристрої, а саме лінійка ес ель, це те, за що нас знають і за що нас люблять вже багато років. І от якщо говорячи про пристрій Sonic, можна сказати, що це повністю новий дизайн, новий для домофонії, новий відповідно для Slinex, то ес ель – це та сама класика, яку ми намагаємося гармонійно поєднувати із лінійками більш сучасного вигляду. Проте це не говорить про те, що пристрої ес ель вони якісь застарілі. Ми кажемо про них, що вони витримали випробування часом. І, до речі, цікавий факт: сімидюймова версія домофону з функцією переадресації на смартфон у дві тисячі двадцять першому році такий домофон у своєму сегменті забрав на себе більше ніж п'ятдесят відсотків продажів в Україні.
Тобто ці домофони, їх функціонал, їх особливий вигляд шліфованого алюмінію, глянцевої передньої панелі, він досить популярний серед користувачів, він привертає увагу і робить оселю краще. І ми можемо продемонструвати деякі приклади монтажу таких пристроїв у реальних умовах, тому що одне діло бачити зображення, одне діло бачити просто фотографії якісь у вакуумі, а інша справа показати домофон у його, як то кажуть, там, де він має бути. І от деякі з цих прикладів ви можете переконатися, як сучасно виглядають пристрої лінійки ес ель у оселях. Продовжуючи, скажемо про лінійку домофонів, яка має назву ес к'ю. сімидюймовий представник цієї лінійки, а саме домофон ес к'ю нуль сім ем те ейч ді, основною особливістю його дизайну є передня панель із загартованого скла. І маючи досвід використання як домофону з, з пластиком на передній панелі, або із певним таким глянцем, то відчуваючи саме справжнє скло, як то кажуть, це те, що варто одного разу відчути. Проте можна побачити. Цікавий факт про цей пристрій, що саме наявність передньої панелі загартованого скла у період коронавірусної інфекції, ну якщо ще хтось пам'ятає про те, в якому страху ми жили саме виходячи з пандемії ці, цього захворювання, то фішкою цього пристрою було те, що його можна було обробляти будь-якими антисептиками, тобто заходячи додому, виконуючи певні дії там з домофоном, якщо необхідно, подивитися архів подій тощо, і навіть забудучи ще вимити руки, то потім його можна обробити і все. Домофон, він цього не боявся, і це була така штука, вона, знаєте, вона не закладається на етапі розробки такого пристрою, проте це потім приємний, як то кажуть, інсайт від користувачів, що його приємно відчувати, приємно доторкатися і приємно зберігати у чистоті. Якщо додавати ще про цей пристрій, то його лаконічний дизайн, досить тонкі рамки, наявність як версії у чорному кольорі, так і у білому робить цей домофон ну, майже універсальним. І те, що домофон досить тонкий, незважаючи на те, що він містить вбудований блок живлення у нього, до речі, як і усі наші пристрої, робить його встановлення можливим у будь-яких умовах, він не займе багато, багато місця, проте додасть певного відчуття стилю, лаконічності от будь-якому дизайну. Ще у лінійці ес к'ю є два чотиридюймові домофони, які відрізняються певним функціоналом, про це ми розкажемо трошки далі або у наступному відео. Вони підходять в умови, коли у вас є певна обмежена зона біля дверей для встановлення саме чотиридюймового домофону. Як я вже казав, він має вбудований блок живлення, тобто він не потребує якихось додаткових моментів по простору, по встановленню додаткового обладнання. Це лаконічний, недорогий, компактний домофон, який буде виконувати свої безпекові функції і стильові функції, якщо так можна сказати. Наступною лінійкою пристроїв є домофони серії ес ем. Навіть ще не говорячи про дизайн, хоча я обіцяв говорити у цьому блоці лише про дизайн, ці домофони прекрасні тим, що В одному корпусі є вибір трьох версій пристрою по функціональності. Пристрої цієї лінійки здатні закрити будь-які потреби користувачів. Навіть якщо людина хоче домофон з переадресацією, або їй не потрібна переадресація, їй потрібен просто ейч ді-домофон з функцією запису по руху, програмної детекції руху, або їй не, не потрібно нічого із цього, їй потрібен просто стильний пристрій, в якому немає пам'яті, який він буде використовувати суто для перегляду відеокамери під час виклику або в реальному часі. Пристрої цієї лінійки здатні закрити будь-які ці потреби. Пристрої лінійки доступні у двох кольорах. Пристрій досить тонкий, досить бюджетний, як каже слоган наш, ультрадоступний, ультратонкий. Оце все про пристрої лінійки ес ем. Вони задовольняють потреби за невеликий кошт, проте виглядають стильно, акуратно, лаконічно і, якщо можна так сказати, домофон виглядає як домофон. Панелі виклику. Говорячи так довго про домофони, не хочеться збивати акцент з того, що важливим дизайн є не лише того пристрою, який встановлено всередині оселі або офісу. Таку саму увагу треба приділяти пристрою, який встановлений ззовні, або на вулиці, або всередині приміщення, як в умові встановлення біля квартири у багатоквартирному будинку. І тому панелі, дизайн панелі виклику, він, він має бути гарним. Саме говорячи про зовнішній вигляд і про те, якщо ви хочете, щоб сусіди питали, де взяти таку панель, або боже, яка стильна панель, то цю потребу закривають пристрої лінійки ем ель двадцять. Панелі цієї лінійки мають досить строкатий функціонал, проте про нього трішки пізніше, зараз про дизайн. А дизайн, він запам'ятовується. Панель складається з акрилової накладки згори та металевої частини, а підсвітка кнопки виклику, вона точно зверне на себе увагу. Проте, якщо ви не хочете, щоб вона звертала на, на себе увагу, то цю, цю підсвітку можна деактивувати. Тобто панель ми, <laughs> розроблюючи, мали надію, що вона буде подобатись, проте лише гарним людям. А якщо це будуть погані люди, то панель досить вандалостійка, і повпливати на неї, і зробити з нею дуже погані справи не вийде, або не вийде зробити це швидко. Наступною панелью, про яку хочеться сказати, навіть сказати багато, це панель ем ель сімнадцять ейч ді. Між собою ми вважаємо, що ця панель – це справжній свіжий новий погляд на панель виклику, аналогову панель виклику. І ця панель, можливо, це трошки самонадійно буде звучати, проте ми вважаємо, що вона от виглядає і має ті, ті функції, які б кожен із нас хотів би бачити. Говорячи саме про її зовнішній вигляд, можна сказати, що це суцільно-металева панель, виконана у Total Black варіації кольору. Повнорозмірний об'єктив цієї панелі, він є органічною частиною дизайну, гармонійно вписується і е, робить зовнішній вигляд цієї панелі досить непересічною. І саме цій меті також слугує така синя фірмова підсвітка кнопки виклику. Навіть у найтемнішому коридорі гість, він точно знайде, як виконати виклик та привернути вашу увагу до себе. Естетичне враження від цієї панелі посилить відчуття того, що вона стійка до будь-яких впливів. Корпус був розроблений таким, таким чином, що він не має швів, тобто він здатен протистояти атмосферним впливам і струям води з будь-якого напрямку, навіть якщо дощ піде знизу. <laughs> Ну, окрім жартів, це справді так. Панель тестувалася і вона повністю герметична. А, як я вже сказав, корпус виконаний суцільно із металу, тобто вона здатна протистояти навіть впливам вандалів і розбити панель, або розбити її повнорозмірний об'єктив, який захищений спеціальним склом. Просто так у них не вийде. І навіть поки вони спробують це робити, Full ейч ді камера, яка однаково гарно знімає і вночі, і вдень, вона дозволить зафіксувати того, хто це робить, і ну, далеко втікти він точно не зможе. До речі, говорячи про антивандальність, впевнений, багато хто з вас бачив цю панель. Це справжній, знаєте, міф, легенда. Ще одна візитівка Slinex – це панель ем ел шістнадцять ейч ді. Корпус цієї панелі, саме от її зовнішній вигляд, вона вже досить довго на ринку, вона зарекомендувала себе як справжній захищений пристрій із точковим об'єктивом, захищеною камерою, що його просто неможливо до нього дістатися, його розбити. І сама панель здатна протистояти будь-яким впливам, і вона гарно підійде до встановлення у приватних секторах, де приватні будинки. Панель не привертає увагу, не має підсвічування, тому що головна її мета бути непримітною, проте бачити всіх. За це відповідає сучасна камера, тобто це класичний на вигляд пристрій, проте дуже функціональний, дуже сучасний, як то кажуть, під капотом. Переходячи до наступної лінійки панелей, хочеться поставити вам питання. Чи бачили ви колись е, такий зоопарк із панелей виклику на вході біля якогось офісного центру або до просто будинку, всередині якого є певна кількість якихось компаній? Чи бачили ви, коли встановлено багато панелей і всі вони ведуть до різних офісів? Впевнений, що ви були свідками такого. І от саме дивлячись і <laughs> бачачи багато років подібне, ми реалізували лінійку панелей ем а. Це багатоабонентські панелі на два, три, чотири користувачі, або завдяки е, можливості встановлення модулям розширення кількість абонентів можна розширити навіть до двадцяти. Пізніше, коли дизайн цих панелей почав дуже подобатись, ми ще додали е, варіант індивідуальної панелі у тому самому корпусі, проте з однією кнопкою. Яке завдання вирішують панелі цієї серії? Саме щоб запобігти встановленню великої кількості панелей, власники бізнесів або власники квартир можуть домовитись між собою і замість того, щоб встановлювати велику кількість індивідуальних панелей, встановити одну гарну панель, корпус якої виконаний із шліфованого алюмінію, який краще побачити вживу, а ще краще відчути, доторкнутися і вирішити проблему як естетично, так і функціонально, тому що одна панель – це завжди більш зручно, більш функціонально, ніж велика кількість панелей.
Говорячи про зовнішній вигляд і зручність такої панелі, варто згадати, що кожна кнопка виклику до користувача і кожного абонента, до кожної квартири або офісу, вона підписана та має підсвітку. Тому гість або працівник, який прийшов, хоче виконати виклик, він ніколи не помилиться та зробить виклик саме тому, кому потрібно. Узагальнюючи, можна сказати, що дизайн – це важливо. Епоха, коли треба було робити вибір між чимось гарним і чимось функціональним, вона вже давно минула. І коли на зміну звичайним аудіотрубкам приходять функціональні домофони з можливістю забезпечувати безпеку оселі, офісу, будинку тощо, то важливо, щоб цей пристрій він виглядав так само круто і відповідав тому функціоналу, який він у собі має. Тому дизайн пристроїв Slinex – це дуже важлива річ, на яку ми звертаємо увагу, робимо його унікальним і важливо для нас, і це є справжньою нашою гордістю і візитівкою, те, що наші пристрої, вони унікальні, вони слугують взірцями для іноді навіть наших конкурентів у різних частинах світу. І важливо дарувати і давати клієнтам той пристрій, функції і унікальність якого вони знаходять своє, своє відображення у його дизайні. Якщо про дизайн пристроїв Slinex ми поговорили, то про їх функції, окремо відеодомофонів та панелей виклику, про це ми будемо говорити лише у наступних роликах. Тому ми рекомендуємо підписатися на цей канал. Ми будемо раді, якщо ви поставите питання будь-які, або підкинете нам деякі теми, які нам варто розкрити про наші пристрої. Ми будемо дуже раді. Тому дякую вам за перегляд. Побачимось на цьому каналі.